Перемовини на Банковій призупинені. Їхній черговий раунд тривав майже дев'ять годин. Півгодини тому з приміщення адміністрації президента вийшли міністри закордонних справ Польщі та Німеччини, а також російський посланець Володимир Лукін. Про що домовились політики, спитаємо нашого кореспондента Олександра Шилка. Він з нами на прямому зв'язку. Саша, вітаю. Отже, чи є якісь результати, чи тобі вдалося почути, про що домовились на Банковій?
Справді, півгодини тому звідси вийшли учасники переговорів. Правда, не всі з тих, кого ти перерахувала, Марічка, вийшли лише міністр закордонних справ Польщі та міністр закордонних справ Німеччини. І справді не проронили ні слова, ні дали жодної відповіді на прості питання журналістів, які все-таки результати цих переговорів були, які тривали майже дев'ять годин. От, а от російський представник а, а, все ще знаходиться всередині. Я роблю такий висновок з того, що а, машина, на якій він приїхав сюди о пів на другу ночі, досі лишається тут перед входом в адміністрацію президента. І ми також не бачили, щоб він виходив а, з цими двома а, європейськими міністрами. Натомість опозиція, за моїми даними, все-таки теж вже пішла з переговорів. Можливо, ці дані все-таки недостовірні, але така інформація з'явилася у журналістів. Отже, будемо чекати якихось заяв уже поза межами цього району. Можливо, пройде якийсь час і все-таки сторони озвучать те, що проговорювалося сьогодні вночі в адміністрації президента. Марічко.
Ну, а, а є якісь версії, як, яким чином лідери опозиції змогли піти з Банкової повз журналістів? Якщо ви їх не бачили, звідки може бути інформація, що вони залишили перемовини?
А, ну, з Банкової тут є які... А, з, ба- з Банкової є кілька ходів і виїздів. Це стара і досить велика будівля, звідки можна потрапити і в Кабмін, і в парламент, і, і не тільки через, це всім відомо, не тільки через наземний шлях, але й через підземні ходи, які сполучують всі урядові будівлі. Так що пройшли просто через якийсь інший вихід, і от і все.
Дякую, Саша. Це був наш кореспондент Олександр Шулко з вулиці Банкової. Інформація поки що не обнадійлива. Відомо, що перемовини, які тривали дев'ять годин, призупинені, але жодної інформації про те, про що домовились, ми не маємо. Так само відомо, що, можливо, лідери опозиції теж залишили Банкової, але не прокоментували нічого журналістів. Але це поки що припущення.